В Україні на вихідних вдарять морози. Синоптики вразили своїм новим прогнозом і назвали регіони, де буде найхолодніше. Кажуть, місцями можлива ожеледиця, однак вона швидко розтане, бо вже незабаром температура знову зросте. А що підготувала нам погода на вихідні дев'ятнадцятого і двадцятого жовтня, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Найближчими вихідними дев'ятнадцятого і двадцятого жовтня в Україні очікується прохолодна погода вдень та заморозки вночі. В окремих регіонах прогнозують невеликий дощ. Про це повідомили Українському гідрометеорологічному центрі. Синоптики також випустили попередження про небезпечні метеорологічні явища.
У суботу по країні спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів лише у східних, Дніпропетровській областях, на Приазов'ї та в Криму невеликий дощ. Вночі та вранці у західних і прилеглих регіонах місцями туман. Вітер переважно північно-східний три-вісім метра за секунду. Вночі у західних, північних і частково центральних регіонах, на Чернігівщині та Сумщині сильні заморозки в повітрі від нуля до мінус трьох градусів. На решті території температура плюс два, плюс сім. Температура вдень в Україні на рівні плюс дев'ять, плюс тринадцять, на Закарпатті до плюс п'ятнадцяти градусів. Ніч неділі буде ще холоднішою для більшості регіонів України. Середня нічна температура повітря, згідно з даними Укргідрометцентру, на рівні нуль мінус два. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть у межах плюс десять, плюс дванадцять. Найтепліше на Закарпатті до плюс п'ятнадцяти градусів, мінлива хмарність без опадів. Тільки на Донеччині та на Луганщині можливий незначний дощ. Вітер південно-східний і північно-західний три-вісім метра на секунду.
Водночас синоптики уточнили, що дев'ятнадцятого і двадцятого жовтня в окремих районах західних, північних, Вінницької, Черкаської та Одеської областей будуть сильні заморозки у повітрі на рівні нуль – мінус п'ять градусів, другий рівень небезпечності.
У Полтавській, Кіровоградській, Миколаївських областях дев'ятнадцятого жовтня на поверхні ґрунту перший рівень небезпечності, а двадцятого жовтня і в повітрі другий рівень небезпечності. Заморозки нуль мінус три градуси. На решті території двадцятого жовтня на поверхні ґрунту заморозки до мінус трьох, перший рівень небезпечності.
Про небезпечні метеорологічні явища попередили й мешканців столиці. У Київській міській військовій адміністрації повідомили, що найближчим часом у місті очікуються сильні заморозки.
Вночі вісімнадцятого-двадцятого жовтня в столиці очікуються сильні заморозки від нуля до мінус трьох градусів. Вдень температура повітря в Києві вісім-десять вище нуля. Другий рівень небезпечності – помаранчевий. Несприятливі погодні умови можуть призвести до ожеледиці на дорогах. Не перевищуйте швидкість, уникайте різких маневрів на дорозі, дотримуйтеся безпечної дистанції. Під час зупинок вмикайте аварійну світлову сигналізацію. Стежте за чистотою лобового скла, уникайте запотівання скла.
Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає. Однак є кілька порад, які точно допоможуть зігрітися, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я України.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
Однак ці поради вже зовсім скоро можуть відійти на другий план. Українці попередили, що заморозки будуть відходити. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталя Птуха. Експертка розповіла, що вночі двадцятого жовтня на більшості території заморозки очікуються у повітрі. Інтенсивність нуль мінус три градуси. Втім, вдень через прояснення температура буде утримуватися в межах плюс сім, плюс тринадцять градусів. Лише на Закарпатті до плюс шістнадцяти. За прогнозом синоптики, прохолодна погода з нічними заморозками буде утримуватися в Україні до двадцятого — двадцять першого числа. Далі очікується певне зрушення в синоптичних процесах. Трохи зміниться конфігурація повітряних потоків і дещо тепліша, відносно тепліша повітряна маса порівняно з тією, яка є зараз, надійде до території нашої держави.
Сподіваємося, що десь двадцять першого — двадцять другого числа заморозки будуть відходити, хоча, звичайно, високих значень температури в нічні години все одно не очікуємо. Будемо в межах плюс два, плюс сім градусів.
Також Птуха висловила сподівання, що вже принаймні без заморозків, бо якщо і будуть, лише на поверхні ґрунту і досить локально. Водночас експертка додала, що денні максимуми в ці дні нас можуть навіть порадувати.
Тому що до плюс п'ятнадцяти, в принципі, повітря може прогріватися. Принаймні ось двадцять третього — двадцять четвертого числа більш така комфортна буде погода.
Втім, плюс двадцять градусів в Україні вже не очікується. Хіба що на півдні ще може пригріти до плюс вісімнадцяти. А тим часом стало відомо, що в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповіла Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Д С Н С і НАН України.
Повторюється ситуація весни. Дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на території України виходитимуть з району Середземного моря та Атлантики.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та до інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Метеоролог уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди. Стосовно можливих короткочасних затоків арктичного повітря, тобто зниження температури, експерт пояснила, що якщо загальна фонова температура буде досить високою, то навіть це зниження температури не призведе до сильних морозів. А яка погода більше до вподоби вам, напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!